Добрий день!
Добрий день.
Як ваші справи?
Я думаю, що могли б бути і лучше, але нічого, гріх жалуватися. <laughs> Добрий день.
Як поживає?
Добрий день.
Помаленьку, потихеньку. Добрий день.
Владик, Наташа, студента знаєте.
<laughs> Да, да.
Як поживаєте тут?
Ну, потихеньку.
Що цей год ще хуже?
Горимо.
Цей год ще хуже.
Ну да. Цей год показав якраз все повністю.
Ми їдемо по дорозі, по полях, щоб під дорогу. Нема що дивитися взагалі, геть, повні нуля.
Та у нас, виходить, тут далі поселок і рядом всі поселки ось в округі, все погоріло. Практично сильно багато під нож пішло.
Це Димівське, а рядом що за села?
Е, Рядом і перше відділення, і Бувське, ну і Малиновка теж. Там, де пройшов полосовий дощ, там є трошки результат. А так в основному згоріло все. Да, і Саксон дав тоді по тридцять два центнера.
Відео є, кстати, на каналі, так що, що не вірить, я можу дати ссылку. Реально, це саме поле, на яке ми в прошлому році приїжджали. Має ганетку хорошу.
Ну, Саксон хороший гібрид, так що Саксона, Саксон треба сіяти, щоб був <laughs> урожай. Як ми тоді говорили, хочете мати урожай, <laughs> не проходьте мимо Саксона.
<laughs> Да, всі Саксон. Мимо Саксона, це ви казали. Було діло.
Да, да, да.
Так що це вже скільки ми років співпрацюємо? Років п'ять, напевно.
Це п'ять років, да, вже.
п'ять років, пожалуйста. п'ять років без прольотів.
п'ять років. Без прольотів. Ну, Саксон непогано себе показував. І, ну, це аномальний, звісно, год. Якщо влаги нема, влагозарядки нема, то горить все. Так що із наших вітчизняних гібридів Саксон можна поставити його на, на перше місце.
Е! О!
<laughs>
<laughs> Клас. Ну, саме класний гібрид. І рік, вважайте, несприятливий, що прошлий, що цей.
Да.
В прошлому скільки брали? п'ятнадцять-шістнадцять.
Е, На цьому, е, це воно ж виходить, я ж говорю, це теж аномалія. В прошлому году цей участок дав по шістнадцять. Для того, для прошлого году це дуже хороший результат.
А що в прошлому теж була сімочка?
Альфа.
Альфа тут. А перед, перед цим Саксон.
Я перед цим ячмінь, а потім таке Аксон.
А, то це ми були перед цим аж, виходить.
Да, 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 да.
Це два роки назад ми були. Все.
Даже три, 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 по-моєму, даже роки назад.
Три года.
Тоді Саксон дав по тридцять два.
Тоді Саксон п'ятдесят два, потім ячмінь.
Альфа в прошлому році дала е, по- по шістнадцять іменно на цьому полі, на цей, е, м, цей кусок. А в середньому Альфа вийшла в прошлому году на чотирнадцять.
Ну, теж нормально для того года.
Хороший, хороший пока, показатель був для прошлого року. Цей год, конечно, плачевний, тут ніхто нічого не це.
Є якісь кращі види, бо це поле прям красиве порівняно з тим, що дивився по, по дорозі, блядь. Просто страшно.
Ні, є постні посіви, от, да, є е, хороші посіви.
Є гарненько ще, да, теж?
Е, Це е, Кінець мая посів, а е, хлопці все-таки некоторі, ті, хто ризикнув, вони ждали. У нас ще в июні пройшов один дощ, то там, звісно, подсолнух, він менше захватив жару, то все-таки картина там і дождався осінніх уже дождів, то там картина лучше. Ну, уборка буде, звісно, пізня.
Рекорд тут поб'єм, не поб'єм.
Не знаю.
<laughs> Держим кулаки.
Не знаю. Отут е, п'ятдесят п'ять грам Гранстара на цей посів ми дали. І додали ще по пів літри от злакових сорняків.
Сразу у кучу.
Да.
Блять.
При,
Так нельзя робити.
<laughs>
при жарі, ви бачите картину ось сюди, бачите, як стрибануло?
Угу.
Край все-таки трошки дозіровка, і воно присадило.
Присадило.
Так що, якщо влаги предостаточно, воно ще проскакує. При аномальній жарі ризикувати не стоїть.
Не, не стоїть, да?
Да. Ну, п'ятдесят-шістдесят грам Гранстара Саксон видержує.
А вже провірено триста разів.
Ну, м, поле, можна сказати, що ну, не ідеально чисте, це сорняки вже після дощів пішли, а так в основному чистеньке. Хороше.
Ні, зроблено все гарно тут по полю, нічого не скажеш. І рівненько видно, що не було сильно це. Миколаївська область, Новоодеський район, село Димівське, в котрий раз ми Володимира на полі на уборці. Володь, скажи, що ми косимо і скільки років ми працюємо разом?
Працюємо ми п'ять років вже разом, сіємо ми тільки ваше насіння, Саксон або Альфа.
О.
В прошлому році ми ставили ставку на Альфу, в цьому році Саксон. Ну, основний, е, основну ставку завжди делаем на Саксон.
Яка потенціальна врожайність, на думку вашу, зараз вже зайшов комбайн? Поки потенціальна, тому що ми не знаємо, <laughs> скільки показує.
Ну, ну, тона плюс.
То на плюс. Розраховуємо десь плюс-мінус на півтора.
Ну, дай Бог, дай Бог.
Десь так. Як взагалі види по цьому році таке поле?
Це, це саме бомбезне поле для цього року. То, що у нас в округі засуха і багато соняшника пішло просто під ніж.
По, по...
Нема вологи, ні одні гібриди не витягують нічого.
Скажіть, будь ласка, по врожайності, по максимальному, скільки за цих п'ять років брали по нашим гібридам?
Саксон давав по тридцять п'ять. Сіяли е, насіння стандарт.
Стандартна фракція тридцять п'ять. Це був двадцять, двадцять перший рік.
двадцять перший рік.
По захворюванням, по вирівняності взагалі до вовчку, щось бачили, якісь негативні?
Ну, тут фон е, видно, що гібрид вирівняний, красивий. Підходить до уборки равномірно. Е, вовчок дуже стійкий до вовчку. Е, хвороби переносить теж дуже шикарно. У нас були навіть двадцять перший рік, е, вода заливала поля е, в той рік. Переноспороз, ложна мучниця роса, сильно давила подсолнух. Саксон вистояв. Буквально одиничні екземпляри тільки захворювали. Все.
Для цього року це поле середнє, максимальне по врожайності на вид, мінімальне, що скажете. По вашому краю, ось Новоодещина.
Все максимально.
Володь, дякуємо, що і цей рік пригласили на уборку. Піду трошки познімаю глядачам, як виглядає поле.
Добре, добре.
Це ролику там, де косили Володі, що по іншим, що не може такого бути, що капець. Ну, хлопці, пожалуйста, не може таке бути. Тоді було тридцять два тридцять п'ять, зараз тонна півтора. І тонна півтора зараз отакий вид має одне із найкращих полів. Що реально гібрид, дивіться, от по вирібності, що гібрид реально достойний уваги. Що гібрид вже не перший рік висівається в цьому районі. Що врожайність, коли, наприклад, усе сипить тона плюс, то він сипить теж тона плюс. Буває трішки менше, буває трішки гірше, але не гірше на великому там рівні, там, чи не краще на великому рівні, ніж ті гібриди, які коштують два-три рази дорожче. Тому от, пожалуйста, тобі результат. Якщо повний звездець, і тут насіння коштує там в районі трьох, трьох, трьох з половиною тисяч е, мішок, посівна одиниця. Гібриди, які будуть коштувати сім плюс тисяч за одну посівну одиницю, будуть виглядати точно так само. Десь може гірше, десь краще, в залежності від того, як захватив дощик, більше захватив, менше. Але не буде такого, що наш гібрид виглядає там отак, а інші гібриди класні виглядають отак. Чи навпаки. Тобто, якщо год, то такий страшний, що якщо попадаєш в два-три рази більше по ціні на насіння, то ну, роби висновки. Від щирого серця сказав.
Дуже сильно просили показати соняшник Миколаївській області. Любі друзі, показує вам соняшник Миколаївській області. Тільки-тільки заїхали, не знаю, що по врожайності, але думаю, півторушечку должні натягнути на цьому полі. Дивіться, який соняшничок, вже трошки щось накосили. Ось такий соняшничок ми маємо. Я думаю, що натура должна бути непогана на даному соняшнику. А ну що ж там у нас в бункері? О, трошки щось є, любі друзі. Півбункера, півбункера вже накосили. Ось так виглядає соняшничок з комбайна. І хочемо зараз дати такі невеличкі поради вам, хто з Миколаївської області. Розкажіть, будь ласка, що потрібно робити, щоб мати максимально класний врожай по соняшнику?
То я не знаю, щоб максимально, ну, на врожайність виявляється, е, в теперішніх умовах е, влияє, як би сказати, сроки пос- посіву соняшника. Якщо ми привикли сіяти раніше е, зарані, то тепер треба відтягувати сроки посіву. Попер- По-перше, е, весна холодна, ґрунт хорол- холодний, соняшник боліє. Це одне. І е, якраз при цвіт, цвіт, цвітінні, коли цвіте, він попадає в жару. Треба цю фазу трошки пе- переждати, щоб він її трошки переждав. Оце таково. Ну, це на, на мою думку і з моїм досвідом.
Як ви рахуєте, які сроки посіву, коли потрібно сіяти, в яких числах? Це може бути начало травня місяця, може бути кінець травня місяця. Як ви рахуєте, коли саме-саме угадати цю, цей, цей день, щоб посіяти цей соняшник?
Ну, десь е, приблизно двадцяті числа мая.
двадцяті числа травня місяця ви розпочинаєте посів.
Травня. Так.
А ще б хотів би вас запитати, з якою нормою ви би сіяли в себе соняшник на полі?
Ну, десь тисяч, наверно, сорок п'ять.
сорок п'ять тисяч на гектар, так? Це, це тобто одну посівну одиницю ви би розтягували приблизно на три гектара.
Так, не, не більше. На три гектари, так.
В мішку рівно сто п'ятдесят тисяч насінин, навіть на три і трішечки. На три гектара одна посівна одиниця.
Так, десь так.
Тому, любі друзі, працюємо далі.
Єсть.
Зараз будемо дізнаватися врожайність, да?
Да, зараз узнаємо, тому що ми уїхали. Трошки вже почало е, до, ближче до вечора нам додому. Щось Володя набрав, то ми йому перезвонимо.
Далеко їхати.
Алло.
Да, Володь, ви дзвонили.
Да, да, все, в общем, старили последнюю семечку. Вышло полностью на круг двенадцать с половиной центнер.
Ну, такий рік, що зробиш?
Для, на, для, нашей, для нашої зони, я не знаю, це вообще бомба.
А, Володь.
Хотя, конечно, я думав, більше буде, но все равно це ха- отличный показатель для нас.
Та й ми. Ми дуже думали, що більше. Ну нічого, переживемо цей год, будемо надіятися на наступний, як завжди.
Да, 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 конечно.
Спасибо, що пригласили, що накормили.
Так що,
Їдемо, їдемо, очі закриваються.
да, да.
<laughs>
Добре тоді, добре. Нічого, так що удачі.
Давайте, до зустрічі. І вам теж. Ждемо за насінням.
Добре, хорошо, добре.
Давайте, Володь. Спасибо ще раз.
Щасливо, давай.
Щасливо. Ну, дванадцять, не п'ятнадцять, ну. Как есть, нормально.